Хочу показати, що отримав, який зразок для виготовлення і який успішно реалізував. Це от такий зразок мені прислав замовник. Як бачите, він в ідеальному стані. Всі елементи кріплення на місці, без тріщин, без нічого. І запитаєте, в чому ж суть, чому замовник захотів щось робити. По-перше, йому потрібна була копія, але з певними змінами. Змінити габаритні розміри, там буквально по два міліметри на сторону, щоб в нього встановлювалися акумулятори. От. Від чого ж ця деталь? Це деталь від авт... мотоцикла Yamaha тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Саму деталь, назву більш детальніше напишу в описі під відео або в назві цього відео. От, загалом це до мотоцикла, туди акумулятори ставляться. І яка реалізація? Ось бачите, щойно з друку. Отак це все виглядає. Тут ось бачите, є такі два центральні отвори, ну, такі два кріпильні, мабуть, ну, місця, я не знаю, як це назвати, ну, не бачив, сам не встановлював. От, е, прийняв рішення, я їх окремо надрукував, ось бачите. Е, тому що якби друкувати так, як є, тут була б велика кількість підтримок, це все було б значно дорожче і по часу довше друку. Тому це все окремо тоді вклеїться. От. Зараз це все знімемо. Ось так, бачите, все легенько знімається. Так. Ось. Все прочистимо. Так. Мені подобається, як принтер печатає. Всі ці підтримки дуже легко і класно знімаються. Не потрібно нічого видумувати. Інколи максимум, що потрібно, це взяти щипчики. Ну, в даному випадку, бачите, все руками, пальцями відщолкнулося. От. По моїй задумці, що ці от, е, кружки тепер ось так от сюди раз, ідеально просто став. Залишається тільки приклеїти. Е, даний пластик е, після друку можна клеїти або звичайним суперклеєм, або дихлорметаном. От, як бачите, світло туди не зовсім попадає, але вони стали туди класно. Зараз ось покажу на прикладі одного з іншої сторони. Так, ось бачите, це теж легко і класно виламується. Ось, бачите, все стало. Так, зараз решту підтримок приймаємо. Бачите, мені, мені подобаються ці деревоподібні підтримки. Вони дуже класно і легко знімаються, і вони по матеріалу більш економніші. От, фактично все, ще тут по периметру це прочищу ножиком спеціальним, і буде все готово.
От. Отак от. Як бачите, ці кріпильні отвори на тому ж місці, де й були, але по габаритах трошки збільшив, так як замовник попросив. От, все це ось так виглядає. Тут ось теж підсилив, бо замовник казав, що тут щось, ну тут в оригіналі ось так зроблено. Замовник казав, що тут треба підсилити, бо воно зламається. От, ну, власне, що я і зробив. От, деталь така міцна получилася по вазі. Тут було триста десять грам друку. По часу це все друкувалося приблизно щось там вісім з половиною чи дев'ять годин. Ось така от деталька. Якщо вам теж потрібно щось таке нестандартне, або стандартне не збільшити, або ж копію якогось е, корпусу чи що, звертайтесь. В описі під відео є мої реквізити для замовлення. Отакі от штуки можемо робити. Також багато чого іншого. Дивіться інші мої відео. На цьому все. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.